Привіт, я Яна.
Привіт.
Сьогодні ми в гостях в Bon Voyage з їхнім шефом Мішою. Мішу знають всі. Він був шефом у багатьох ресторанах, найкращих ресторанах як України, так і Ужгорода. І сьогодні ми започатковуємо нову рубрику разом з нашими партнерами, з нашими друзями. Ми будемо готувати страви, які ви зможете покуштувати в їхніх закладах. А так точно, купивши рибку в нас в рибній лавці, зможете приготувати їх вдома самі.
Ми спробуємо приготувати лосось по-норвежськи, філе на подушці з кабачка із шпинатним соусом. І ось так у нас вийшла чиста шкіра, яку ми викидуємо або залишаємо для соусу, на основі якого будемо готувати вже сам соус шпинатний.
Шкірку з філе ми можемо вам також в магазині зняти, ви отримаєте чистесеньке філе без відходів.
Да. У всіх є вдома економка. Ми можемо нею виймати, тобто от ідуть кістки. Реберні кістки зняті, і нам потрібно ще ось так.
Кісточки йдуть практично до середини, далі їх уже немає. Тому, коли просять філешку для дитини, я завжди кажу, беріть хвостик, тому що там кісточки не буде, це точно.
Філе лосося використовується для смажки, тартару і для приготування на пару або інших фрикасе. Ну і ріжемо на стейки. Там це візьмемо на тартар, а це вже на стейк. Тобто наша подушка, тепер будемо нарізати кабачок під лосось.
Для чого нам пергамент?
Пергамент ми використовуємо для того, щоб риба не клеїлась на поверхню сковорідки, мангала, гриля. Всі ці прянощі використовуємо для аромату. Тобто це все натуральні спеції. Часник, цибуля, нічого не треба.
Підсилювачі смаку, це максимально натурально.
Підсилювачі смаку вбивають природній смак будь-якого продукту.
Тобто вдома також можна використовувати плоску сковородку, яку можна потім поставити в духовку.
Да. Да. Головне висока температура, тобто, бачите, 260 градусів. Чому? Це ефект Хоспера. Тобто висока температура дає скоринку будь-якому продукту і залишає сік всередині, він циркулює, розм'якчує волокна і тому воно сочне.
А якщо ми вдома просто в духовку поставимо, на яку температуру і на який час?
260 градусів і повний обдув.
На скільки хвилин? 15?
Ні, 15 ні, це буде сухе. 6-7 хвилин на лосось і там на дорадо, наприклад, 12 хвилин. Все. То ще менше. Не можна сушити.
Викладаємо. Ще розкажіть, будь ласка, про шпинатний соус.
Шпинатний соус готуємо, обсмажуємо цибулю, додаємо кокосове молоко, шпинат, вершки, спеції, часник, тушкуємо і блендеруємо. Все. Шпинат додаємо в кінці, для того, щоб зберегти вітаміни і колір. Бачите, лосось не приклеївся, ніде не пригорів. Мікрогріна гороха, розмарин.
А я ще раз нагадаю, що ці чудові страви ви можете скуштувати в закладі Bon Voyage або скупити, придбати свіженьку рибку в рибній лавці і приготувати за простим рецептом вдома самі.